Сьогодні в Україні відзначають День радіо, телебачення і зв'язку. Нині без цих засобів неможливо уявити наше життя. Телевізор, який є в кожній домівці, несе не лише інформацію, а й є атрибутом домашнього затишку. Адже хороші фільми, телепрограми часто збирають всю родину біля екранів телевізорів. Тому на нашому телеканалі впевнені, телебачення має бути і цікавим, і корисним.
Сьогодні телебачення змінюється так само, як змінюється світ, і телеглядачі потребують і ще розважально-позитивного сегменту. І такий контент ми з успіхом робимо. Це наші телемарафони, які є рейтинговими, і наші телеглядачі отримують відповіді на багато запитань такого складного сьогодення. А наш телефестиваль «Таврійська зірка» об'єднав уже більше 4000 дітей не лише з України, а з інших країн. І щороку з'являються нові родзинки щодо його проведення. З нами співпрацюють відомі артисти, які підтримують телефестиваль, адже у такому форматі він єдиний в Україні, і наш телеканал має на це авторське право. Приміром, заслужений артист України, композитор, автор багатьох найвідоміших шлягерів Нікола Петраш написав музику до гімну фестивалю і приїхав, виконав її з дітьми, взяв участь у півфіналі, який нещодавно відбувся у нас.
А ще ми багато працюємо з дітьми. Великою популярністю користуються, зокрема, і такі програми, як «Розмова про мову», ведучим якої є заслужений журналіст Анатолій Марущак та учасники телефестивалю «Таврійська зірка», телепрограма «Життя цікаве», у якій ми показуємо секрети та особливості кожної професії, науково-пізнавальний проєкт «Кают-компанія», розважальні цікаві зустрічі і багато інших.
Оскільки наш шлях на євроінтеграцію, то є чимало проєктів і в цьому контексті. Сьогодні важко перерахувати навіть країни, в яких побували наші журналісти, адже в прес-турах ми відвідували Європарламент і Сейм Польщі, спілкувалися з міністрами, з різними фахівцями і керівниками. І найціннішим є не той факт, що були журналісти нашого телеканалу, хоча це нам надзвичайно цікаво, і це така вдача журналістська, а те, що ми можемо доносити нашим телеглядачам, як розвиваються країни Євросоюзу, які там є стандарти, які інструменти задля того, щоб все це втілювалося і в Україні. Сьогодні, на жаль, в умовах пандемії поїздки на такій паузі, але у нас чимало матеріалу, і ми будемо ще багато розповідати про європейські стандарти і цінності.
Наш телеканал у грантових проєктах плідно співпрацює з європейськими телеканалами, де транслюються проекти телеканалу «Твій плюс». А також у нас є спільне бачення і співпраця з центральними телеканалами України, а ще Одеси, Миколаєва та інших міст.
Телебачення – це взагалі велика сила, не лише інформативна, це сила єднання, сила великих можливостей. Адже, як сказав свого часу Ернест Хемінгуей, писати хорошо – це треба писати правдиво. На нашому телеканалі ми намагаємося це робити і любимо те, що робимо, і робимо те, що любимо. Вітаю сьогодні усіх радійників, телевізійників, зв'язківців з нашим професійним святом. І, звичайно, вас, шановні телеглядачі, адже телеканал працює для вас. Зі святом!
Таврійська зірка, Таврійська зірка, Таврійська зірка. Таврійська зірка, Таврійська зірка, Таврійська зірка.
Зірка, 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 це таврійська радість, це з дитинства назавжди союз. Зірка, зірка, це талантів сотні райдуг, це сузір'я, що відкрив канал «Твій плюс».
Мелодія таврійським краєм злітає із дитячих вуст, а голоси, як водограї, підхоплює канал «Твій плюс». Таврійська зірка всіх вітає, обов'язково пощастить комусь, і голоси, як водограї, підхоплює канал «Твій плюс». Таврійська зірка, Таврійська зірка, Таврійська зірка.
Знову, знову, знову степові горять світанки.
Над Херсоном лине пісня золота. Зірка, зірка, світить дітям без устанку і до серця світлий промінь проліта. Мелодія Таврійським краєм злітає із дитячих вуст, а голоси, як водограї, підхоплює канал «Твій плюс». Таврійська зірка всіх вітає, обов'язково пощастить комусь, і голоси, як водограї, підхоплює канал «Твій плюс». Таврійська зірка, Таврійська зірка, Таврійська зірка. Мелодія Таврійським краєм злітає із дитячих вуст, а голоси, як водограї, підхоплює канал «Твій плюс». Таврійська зірка всіх вітає, обов'язково пощастить комусь, і голоси, як водограї, підхоплює канал «Твій плюс», і голоси, як водограї, підхоплює канал «Твій плюс».